Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами знаходити значення числових та буквених виразів, а також будемо працювати творчо над задачею. А зараз усний рахунок. Гра Лего. Обери правильні дві цеглинки. Молодчинки. І останнє. Молодці. Сьогодні у нас з вами 11 вересня, класна робота. Запиши каліграфічну частку чисел 72 і 9. Звичайно, це число 8. Працюємо над завданнями з підручника. Продовж кожний ряд чисел ще 5 числами. Перевірте себе за відео. Молодці. Пригадай, які числа називають парними. Звичайно, парні числа – це ті, які діляться на 2. А якщо нам потрібно з вами з'ясувати, яке число є парним, а яке ні. Давайте подивимося з вами, наприклад, на число 16. Щоб дізнатися, ділиться число на 2 чи ні, ми дивимося з вами на останнє число, на останню цифру в цьому числі. Це у нас з вами 6. 6 ділиться на 2? Ділиться. Значить, це число буде парним. 18. Дивимося на останнє число. 8. 8 ділиться на 2. Ділиться. Значить, це буде у нас з вами число парне. Якщо число закінчується нулем, то воно теж ділиться на 2. Ось так можна визначити парні числа. Ми про це з вами вже говорили в минулому навчальному році. А зараз усно склади вирази за схемами і обчисли їх значення. І ще раз наголошую, усно. Перевір значення виразів за відео.
Молодчиночка. А тепер переходимо до розв'язання виразів з буквеними даними. Будь ласка, запишіть до ваших зошитів слово завдання. Нам з вами потрібно знайти значення виразу b поділити на 5, якщо b набуває значень 10, 15, 30, 0 та 100. Давайте згадаємо, як ми з вами правильно записуємо це. Якщо b дорівнює 10, то b поділити на 5 дорівнює 10 розділити на 5. Дійсно, ми замість b підставляємо числове значення 10, і 10 розділити на 5 дорівнює 2. Молодці. Будь ласка, обчисліть останні вирази з буквеними даними за зразком, який ми тільки що розглянули. Правильність виконання перевірте за відео. Молодці! А зараз працюємо творчо над задачею. Читаємо задачу. На кондитерській фабриці виготовили грушевий зефір і розклали його у 100 коробок по 7 кг у кожну. У магазини повезли 4 центнери зефіру. Яка маса грушевого зефіру залишилася на фабриці? Читаємо задачу ще раз самостійно. Поставте відео на паузу і зробіть це. А тепер дивимося, що нам потрібно зробити з цією задачею. Розв'яжіть задачу. Утворіть нові задачі, змінивши число 7 в умові на число 6, на число 5, на число 4. Отже, спочатку розв'язуємо задачу. Пишемо задача і короткий запис. Що зробили з грушевим зефіром? Звичайно, його виготовили. Так, виготовили. Скільки його виготовили? 100 коробок по 7 кілограм. Отже, виготовили тире 100 коробок по 7 кілограм. У магазин повезли 4 центнери зефіру. Що далі зробили з зефіром? Повезли. Скільки? 4 центнери. Записали в короткий запис. І що потрібно зробити? Що потрібно дізнатися? Яка маса залишилася?
Значить, залишилося невідомо. Починаємо аналізувати з кінця. Чи можемо ми одразу з вами дізнатися, яка маса грушевого зефіру залишилася? Не можемо. Чому? Бо ми не знаємо, скільки його було спочатку, скільки його виготовили. Що нам відомо про те, скільки його виготовили? 100 коробок по 7 кілограмів. Чи можемо ми дізнатися, скільки його виготовили? 100 по 7 кілограмів. Звичайно, 100 помножити на 7. І буде 700 кілограмів зефіру. Тепер я хочу звернути вашу увагу. Тепер ми можемо з вами дізнатися, скільки залишилося. Так, можемо. Було 700 кілограмів, розвезли 4 центнери. Коли у нас в умові задачі є маса вимірювання ваги, маси, наприклад, кілограми і центнери, то ми не можемо від кілограмів віднімати центнери. Ми повинні з вами перевести все в одну одиницю вимірювання маси. Тому що якщо ми віднімемо від 700 4 центнери, то це буде неправильно. Ми повинні кілограми віднімати від кілограмів, центнери віднімати від центнерів, так само сантиметри віднімати від сантиметрів і різні-різні одиниці вимірювання. Отже, нам потрібно кілограми перевести в центнери. В одному центнері 100 кілограмів. Отже, 700 кілограмів – це 7 центнерів. І тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося. 7 мінус 4 дорівнює 3 центнери. Відповідь: 3 центнери грушевого зефіру залишились на фабриці. І ще, діти, я не сказала дуже одне важливе. Коли ми перетворюємо один одиниці вимірювання в інші, то ми обов'язково повинні десь це записати. Ось ми з вами записали першу дію, і поруч з першою дією або під низом обов'язково слід написати 700 кг відняти дорівнює 7 центнерів. Для чого це потрібно робити? Тому що уявимо, що ми з вами цього не зробили. І у нас звідкилясь взялось число 7. 7 мінус 4.
Звідкіля воно взялось? Так незрозуміло. А коли ми перетворили, то ми зрозуміли, що це за число. Давайте повернемося з вами до творчої роботи над задачею. Утворіть задачі, замінивши число 7 на число 6. Уявимо, що у нас тут число не 7, а 6. Скажіть, будь ласка, що змінилося? Чи зміниться відповідь? Так, зміниться відповідь. Залишиться більше чи менше грошевого зефіру? Звичайно, менше. А якщо змінимо на число 5? І ще менше. А якщо на число 4? І ще менше. Будь ласка, запишіть до зошита утворену задачу. Замініть або число 7, або на число 6, або на число 5, або на число 4. Таке число, яке ви бажаєте. Отже, на цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!